Добрий день, дорогенькі підписники. Я хочу вам розповісти вірш про кохання. Е, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В цьому контенті буде дуже багато українських віршів, які ми складаємо.
Це дуже талановита людина, займається всім, все може на світі.
Якщо хочеш ти закрутитися на голові, приходь до мене на тренування, і ти будеш крутитися по десять, по п'ятнадцять обертів на голові. Let's go!
Канал в них дуже якісний та цікавий контент. Да.
Да, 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 да.
Якісний та цікавий контент.
Тільки це в, в движення буде йти.
Добре.
Да?
Что, типа идет?
Да. Да, ты снимаешь, оператор. Оператор, он должен хуячить так, чтобы никто его не слышал. <laughs> Давай, поехали.
Снимаешь? Давай.
Мы идем вместе, ты же забыл? А ты
Оператор знімає, да.
крадешься, как мы.
Підписуйтесь на їхні YouTube канали, в них дуже цікавий та якісний контент.
Я знов клянуся перед Богом, що закохався зараз я. І я тобою зачарован. Нехай буде солодким це життя. Коли тебе я обіймаю, цілую ніжно я твої вуста, і я відразу розквітаю. Приваблює мене твоя краса. Клянусь, що я буду кохати тільки тебе, тебе одну. І знову хочу обійняти. Коханні зараз вже тону.